Рада вітати вас на медитації, яка культивує спокійне та турботливе ставлення до себе. Де б ви не були, що би ви не відчували, ви маєте право турбуватись про себе. Спробуйте бути собі другом. Відчуйте себе та свій стан. Не оцінюйте та не засуджуйте себе. М'яко спостерігайте за своїми думками і почуттями. Отож, запрошую вас сісти зручно. Ноги можна схрестити або ж сісти на стілець так, щоби ступні торкались підлоги. Дозвольте собі бути з'єднаними зі своїми відчуттями і диханням. Присвятіть цю медитацію тільки собі. Зробіть спокійний вдих і видих. Запросіть себе в теперішній момент, де нема постійного обдумовування минулого і планування майбутнього. Зверніть увагу на дихання. Воно завжди відбувається тут і зараз. Спостерігайте, як злегка припіднімаються плечі в процесі дихання і як вони опускаються. Відчуйте своє тіло. Відчуйте ноги, руки, розслабте обличчя. Пам'ятайте, ми не намагаємось оцінювати свій стан і думки. Спостерігайте. Можливо, останнім часом ви вимагаєте від себе надто багато. І ці очікування створюють стрес і дискомфорт. Повільно і турботливо спостерігайте за відповідями.
Як цей стрес і дискомфорт відчувається у вашому тілі? Слухайте себе, наче вислуховуєте свого близького друга. Дослухайтесь до себе. А зараз подумайте, чи могли б ви зменшити напругу і натиск на себе? Чи справді вам треба змагатись із собою? Огорніть себе турботою і підтримкою. Знайдіть жест, який би втілював вашу любов до себе. Можливо, обійміть себе руками або ж поставте долоню на грудну клітку. Знайдіть жест чи рух, від якого вам стане приємно і тепло всередині. Побудьте із собою. Підтримайте себе, наче найближчого друга в світі. Ви варті любові до себе. Ви варті турботи про себе. Що ви відчуваєте зараз? Як змінився ваш стан? Турбота про себе охоплює кілька аспектів нашого життя. Подумайте, який аспект можете реалізувати вже сьогодні? Можливо, це фізична турбота, і у вас знайдеться кілька хвилин для енергійної зарядки або ж спокійної йоги. Можливо, вам хочеться підтримки, і ви зустрінетесь зі своїм другом чи подругою сьогодні. А можливо, турботою про себе буде виписування нав'язливих думок у блокнот.
Отож, яким чином ви можете потурбуватись про себе вже сьогодні? Повільно скеруйте увагу в дихання. Відчуйте, як ви робите вдих і видих, як злегка припіднімається грудна клітка при вдисі і як вона опускається при видисі. Подякуйте собі за практику, адже це і є частиною турботи про себе. Ви усвідомлюєте, що піклуватись про свій психологічний стан – це важливо. В будь-який момент повільно вийдіть із уважної практики. Розсіяним поглядом охопіть простір, що вас оточує. Відчуйте зміни в тілі і свідомості. Дякую, що медитуєте українською і турбуєтесь про себе.